А це думаю, буду доїти, буду доїти три рази в день, три рази в день. І це дою або в час, або півдругого. І вона вже, де б вона не була, чи вона за хлівом, чи вона за хатою, вона вже приходить і вже чекає, щоб я її доїла. І так само ввечері.
Чо собі?
Да.
Я бачу, сьогодні <laughs> виглядає.
Так, це стане, виглядає баби, щоб вже доїла. Я геть не можу представити, як я без неї буду, але що зробиш, як не віриш?
Ну да.
А як папа каже, а як ти візьмеш і помреш? Все може бути, серце стало і все.
Да.
І хто буде з нею що робити? Хто її буде? Да, кажу, ось Бендричин сват. Теж так з Вахнівки, баба його померла, що 72 роки, що, а він остався, свиню тримав. Та й каже, ні, не буду більше тримати, заколю і на цьому кінець. Взявся інсульт, і хто таке курам хтось ще може прийде, щось дасть?
Ну да.
Да. А хто це ті свині буде мішати, давати, гній викидати, все. І каже, перестав тримати, бо це вже такі роки, що все можна чекати. Може серце стати, а може ж якийсь інсульт зробитися, може якийсь інфаркт, щось там таке го, та й все.
Ну да.
Ну, дуже-дуже розумна. Ка, блядь, розумна, геть Бендричка каже, яка вона у вас розумна. Ви йдете на дорогу, на лавоці сіли, коло мене крутиться, коло Бендрички крутиться, щоб її чухати, щоб її що. А де тільки на подвір'я я пішла в минуті, думаю, піду вистюся і зразу назад. Тільки пішла, і вона бігом біжить. Вона ні за що на дорозі сама не буде.
Чого собі, друга вже десь побігла би.
Да. А як пішла якось раз до Альошки, другий раз, о, приходить аж на подвір'я, а собаки всі три, як нас стали гавкати. І вона стоїть, не боїться, вона чекає мене.
Нічого собі.
Да. Угу. Щось мама була послала. Казала, візьми, бо в нас якась гержа напала на ту.
Капусту.
А ти капусти не, а папа не поливав, да, він такий ж.
Папаша все поливав, як це, ну, що не знає порядку.
Я теж капусту раніше не полив, а це відколи стала поливати, вона стала й головки рости.
Ну да, все хоче води.
Да. Ага.